Вітаю вас, мої любі, дорогі підписники, шанувальники Таро та каналу. О, дякую вам, мої дорогенькі. У мене таке запитання. Кажуть, що через тиждень-два почнуть удари по Криму. Це значить, ну, ми робили розклад, що нам дальнобійну зброю дадуть. Не так швидко, як нам хочеться. Нам би хотілося все і зразу, і багато, так? Велике і багато. Я зразу згадую слова моєї доньки, коли вона була маленька, починала говорити і казала завжди: велике хочу і багато. Ось так і є. Нам хочеться цього, це нормально. Ось. Але, ви знаєте, не завжди так, як хочеться. І так, будемо дивитися. Через тиждень-два почнуть удари по Криму. Чи дійсно є такий план найближчим часом лупнути нашим військам по Криму дальнобійною зброєю? О, є. 100-процентово. Бажання є, план є. Тепер йдемо, тут я навіть не буду докладати інше питання, тому що ця карта, вона зразу говорить так, це туз жезлів є. Тепер слідуюче питання, чи цей план дійсно найближчим часом, 2-3 тижні, нехай буде. Ну, я бачу, що да, може бути, але мої любі тут ще трошечки... Я розумію. Зараз, ой, щось тут у мене. Дивіться. Дивіться. Ви знаєте, для чого ці чутки? Ну, в принципі, план такий є, так? Ми подивилися. Тут ще йдуть чутки, так? Що, ну, що хочуть наші. Це спеціально робиться для того, щоб виїхали всі, бачите, ось карта. Щоб виїхали всі з насидженого цього місця. Щоб всі виїхали. Пам'ятаєте, я колись робила розклад, я вже зараз не пам'ятаю, це був, здається, ще перед Новим роком я казала, що першим можуть звільнити Крим. Ось. І якось це може бути, ну, хтось кричить, що туди зайдуть наші. Звичайно, наші війська туди зайдуть. Але я, наскільки я пам'ятаю, я казала, що ось це і робиться, бачите, гукають для того, тобто ці слухи розпространяють для того, щоб вони всі повиїжджали, хто не хоче там залишатися. Тобто це є позов того, що українська армія заходить скоро у Крим. Це, знаєте, як пушки покидають трохи, щоб вони конкретно потікали.
Ось так я це бачу. А потім будуть наші заходити. Да. Чи буде це дійсно? Ну, от мені показує весна. Це може весна бути, тому що жезли – це весна, це коли все розпускаються. Бачите, от квіточки розпускаються, все це може бути, скоріше все, навесні. А можливо, дивіться, як я казала, коли будуть наступати наші, так? Коли почнеться штурм, десь так я казала, кінець лютого, весна, коли почнуться квіточки розпускатися, от коли ось-ось, можливо, ще сніг лежить, але вже починає танути, вже відчувається у повітрі весна. Ось так само і тут. Це весна, це початок. Бачите, початок, це навіть, знаєте, сон, як це називається? Є таке свято, от бачите, я забула, не рівнодення, а весни, свято весни. Воно аж в апрілі, в принципі, да, в квітні. Але мені здається, буде трошки раніше, ніж квітень. Чомусь в мене таке відчуття, що буде раніше. Але плани такі є і готуються наші. Так буде. Можливо, не через 2-3 тижні, можливо, я тут, розумієте, карти вони точно не говорять, але вони точно говорять, план такий є, і він буде весна, приблизно весна. Ось так. Щоби, і це, знаєте, так. І зайдуть потім наші, потім зайдуть наші. Ось так я це бачу, як це буде. Ось такий план наших військових. Мої дорогенькі, бережіть себе, разом до перемоги, слава нашим Збройним силам. На все добре, мої любі.